Поговоримо із Павлом Кишкарем, народним депутатом України від «Самопомічі». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, оці дебати з антикорупційного бюро розпочнемо, тому що, напевне, це така тема, яка, знаєте, ну, українців непокоїть. І я так от, читаючи в мережах, в соціальних мережах і журналістів, і експертів, і звичайних людей, то найбільше люди переживають, знаєте, не за те, що не створять це бюро, і не за те, що не того призначать, а за те, чи дійсно воно зможе подолати корупцію. З логіки дискусії, яка сьогодні є у Верховній Раді, ви вірите в те, що це антикорупційне бюро буде незалежним і зможе дійсно долати корупцію, не дивлячись на імена і на то, хто за ким стоїть?
Настільки <clears throat> це національне бюро буде незалежним, залежить від кожного з нас. Не можна говорити, що дієвість органу того чи іншого державної влади залежить лише від форми призначення чи структури призначення і звільнення тієї чи іншої посадової особи. Віримо, щиро віримо в те, що і сама процедура відбору кандидатів і подальше призначення керівника дозволить самому керівникові достатньо впевнено підібрати відповідні кадри, сформувати свою власну, незалежну ні від кого команду задля проведення рішучих кроків по притягненню людей, відповідальних в корупційних злочинах, до відповідальності.
Ну, але все одно люди вже бачать, що є певне протистояння між високопосадовцями, хто і на що впливатиме. На вашу думку, от те рішення про те, хто має призначати голову антикорупційного бюро, воно вас особисто влаштовує?
Дивіться, сама наявність дискусії щодо процедури призначення є вже формою вияву демократії. І це добре, що сьогодні було декілька точок зору щодо процедури. Я впевнений, що такий плюралізм думок дозволить виробити до другого читання саме справедливу форму призначення та звільнення керівника Національного антикорупційного бюро.
Ви, я так розумію, що теж були в зоні проведення антитерористичної операції. І сьогодні також була дискусія з приводу того, хто має призначати голову Національної гвардії. Ви задоволені тими результатами, які були досягнуті, власне?
В цьому питанні дискусії бути не може, адже силовий блок мусить очолювати за своїм баченням президент України. І я думаю, що ми прийняттям цього закону насправді виконали вимоги Конституції. І на сьогоднішній момент Національна гвардія набуває юридичного статусу стратегічного резерву президента як верховного головнокомандувача. Тому це правильний і стратегічний крок з точки зору юридичного оформлення цього статусу Національної гвардії.
І хто тепер може очолити це Це утворення?
У нас вибір насправді не дуже великий. Не хочеться нікого обмовляти. Я впевнений, що людина, яка прийде і очолить Національну гвардію, буде повне розуміння, в який час вона очолює це відомство і наскільки тяжко йому буде виконувати свої обов'язки при повній підтримці громадянського суспільства України. Ми можемо його тільки підтримати, адже це велика відповідальність.
Хочеться вас таке поставити вам запитання. Ви, як людина, яка брала участь в зоні АТО, в бойових діях, і сьогодні ви в парламенті, я так розумію, що ви спілкуєтеся з тими хлопцями, які сьогодні продовжують перебувати на фронті.
Однозначно.
Вони задоволені. От знаєте, яке питання мене зараз найбільше цікавить? Про надання летальної зброї, тому що дискусія дуже велика. Я думаю, що небагато хлопців на передовій знають про перебіг цих дискусій, про заяви Меркель, Штайнмаєра, що кажуть в НАТО, що кажуть в Сполучених Штатах. На вашу думку, сьогодні, от за тим, що кажуть люди на передовій, дійсно так необхідна ця закордонна летальна зброя? Чи ми можемо, якщо якось організуємо по-іншому роботу і забезпечимо наші заводи виробництвом, зможемо самі себе забезпечити необхідною зброєю?
Василю, я би розділив питання на дві складових, і я лишень повернувся з зустрічі з експертами військовими, в тому числі і закордонними, і навіть американці, європейські військові експерти наголошують на тому, що в дійсності нам не потрібне надання військово-технічної допомоги задля перемоги. В дипломатичній площині, звичайно, що факт надання такої військово-технічної допомоги кардинально змінює відношення як керівників цих держав, так і громадянське суспільство, які підтримують європейців чи президента Обаму на Заході. Тому я вважаю, що ми зараз робимо все можливе задля того, щоб наш військово-промисловий комплекс максимально забезпечив ті потреби в зброї, які у нас виникають зараз, максимально забезпечив ремонт техніки і озброєння. Я думаю, що в процесі цього ми зможемо розбудувати власний військово-промисловий комплекс, підняти його на новий рівень, зосередити науково-технічний потенціал наш, який вже набутий в реальних розробках, в реальному озброєнні і техніці, і зробимо все можливе для того, щоб заводи змогли згенерувати в тому числі й додану вартість, яка забезпечить і надходження до бюджету також. Це такий взаємопов'язаний ланцюг дій і щодо бюджету, і щодо контролю за витрачанням цього бюджету, і щодо розвитку заводів нашого військово-промислового комплексу. Я думаю, що на сам кінець, після завершення бойових дій, ми будемо мати потужний військово-промисловий комплекс.
Тобто паніки зараз немає у владі з приводу того, що ось нам не дають зброю.
Паніки немає ні у владі, ні на фронті. Ми правильно рухаємося. Головне, щоб швидко приймалися ті чи інші рішення, які ну, не прискорюють цей процес, скажімо так.
Як ви вважаєте, позбавлення депутатів недоторканості дозволить швидше приймати рішення? Це, звичайно, такий напівжарт, але, на вашу думку, голосування
Я теж відношусь, пане Василю, я відношусь до вашого питання, звичайно, як до жарту. Нічого не зміниться. Треба людям чітко пояснювати, що на сьогоднішній день всі можливості задля притягнення будь-кого, в тому числі і народного депутата, до відповідальності, вони існують. Зміниться форма лише можливості до притягнення такої відповідальності. На сьогоднішній день шляхом винесення подання Генеральної прокуратури України можна притягнути до відповідальності будь-якого народного депутата України. А тому не треба зняттям чи не зняттям, нічого не зміниться. Люди, які хочуть допомагати Україні перемогти, вони роблять це і зараз, без ніякого тиску на них ззовні. Депутати з усією відповідальністю, ті, хто хочуть працювати, вони відповідально ставляться до своїх обов'язків, адже у народного депутата є не тільки права, а є й обов'язки. І їх виконує сповна, не досипає, не доїдає, а працює. Я думаю, що ми зможемо і люди зможуть розібратися, хто є хто і хто готовий працювати наповну заради збереження держави, а хто так не ставиться до України.
Тобто ви вважаєте, що в четвер, хоч, скоріш за все, цей закон не буде проголосовано про позбавлення депутатської недоторканності?
Дивіться, там питання не про прийняття закону, а про направлення його на розгляд Конституційного суду. Я, звичайно, що ми підтримуємо направлення до Конституційного суду цього закону.
Ну і останнє. Ви сьогодні от провалили депутати закон про внесення змін до деяких законів України щодо посилення застосування санкцій до ліцензіатів за порушення законодавства про телебачення і радіомовлення. Фактично за те, щоб по телевізору можуть показувати кобзонів, інших одіозних персонажів, які фактично виступають проти українського суверенітету, можна навіть так сказати. Ви підтримали цей закон, а якщо ні, то чому цей законопроект?
Я, на жаль, не був присутній на розгляді, але, звичайно, що я підтримую посилення будь-якої відповідальності за порушення інформаційного спокою в Україні, я би сказав так, але зверну вашу увагу також на фактичну нероботу нашого Міністерства інформації, адже генерування законопроєктів не відбувається, поки що працює фактично лише Вікторія Сюмар, і ми готові допомагати їй в цьому задля того, щоб інформаційна політика стала предметом відання держави. На сьогоднішній момент так не є. Ми готові в цьому питанні допомагати і міністрові, і зацікавленим особам, і розробляти концепції, стратегічні речі, які будуть забезпечувати безпеку в інформаційній площині.